Сьогодні я бачу тренд на не дуже чіткий френч. Я навіть не знаю, як його обізвати. Допоможіть, будь ласка. Зробимо разом, відмічаємо нігті на верхні форми, відмічаємо і лінію посмішки, і довжину, і викладаємо саме вільний край. Полімеризуємо. Потім в верхню форму вкладаємо ось цей фіолет, а на ніготь молочний гель. До речі, на вільному краї працюємо рідким полігелем. Після віддруковуємо, прибираємо трохи в опилі бортик, який десь може бути. Зовсім трошки царапаємо кожен ніготь і ставимо ще трохи молочного. І виходить не дуже чіткий, але все ж таки наявний, як наче френч омбре. І ось такий результат вийшов.